Всім привіт! Мене звати Петро. Вітаю вас на курсі Java Легкий вступ. Не будемо гаяти часу, відразу до справи. Почнемо ми з того, чому мова програмування Java така популярна і які застосунки можна створювати за допомогою Java. Вперед! Отже, розпочнемо з того, чому Java така популярна. Перше, це простота у вивченні. От тут ми бачимо шматочок Java коду. Бачите, він, якщо ви знаєте трошки англійський, хоча б сотню слів, то вам буде дуже просто писати програми на Java. От погляньмо, наприклад, print, надрукувати, приклад циклу, for, щось там зробити від одного до п'яти. Тут, наприклад, умова, if, якщо, else, то і так далі. Тобто, ви бачите, що код на Java читається дуже-дуже легко. Друга причина – платформа незалежність. Що це значить? Java застосунки можуть виконуватися на різних операційних системах: Windows, Linux, Mac, Android, а також на різних пристроях. Це і настільні комп'ютери, мобільні телефони, сервери, холодильники навіть, автомобілі та багато-багато інших. Широка екосистема бібліотек і фреймворків. Тут ми маємо бібліотеки і для розробки веб-додатків, і для роботи з базами даних, і для роботи з мережею, і багато-багато іншого. Дуже є різних бібліотек для Java, фреймворків, і це дуже-дуже спрощує розробку різних застосунків. Активна спільнота і підтримка. Подивіться, на LinkedIn у дві тисячі третьому році у нас є інформація, що налічувалось у світі сімнадцять мільйонів Java-програмістів. Це дуже-дуже багато. Тому, коли ви вивчаєте Java, працюєте з Java, вам точно буде з ким поспілкуватися. Дуже високий попит на ринку праці. Ось подивіться, будь ласка, інформацію з сайту DOU за червень дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви тільки починаєте працювати на Java як junior Java-програміст, то ви одразу можете майже тисячу доларів отримувати за місяць. Якщо ви попрацюєте вже декілька років, там два-три роки, доростете до старшого програміста, сеньора, то вже можете отримувати і п'ять тисяч доларів, і більше, і навіть бачите, деякі люди постять, що вони як сеньор отримують і вісім, і десять тисяч доларів. Дуже це є прибуткова справа.
Які ж застосунки можна писати мовою Java? Тут все дуже просто. Java – універсальна мова програмування, тому на ній можна створювати будь-які застосунки. І веб-застосунки, і мобільні застосунки, і настільні, і ігри, і багато-багато інших.